Я керівник зразкового дитячого вокального ансамблю «НАМИСТО». Ансамбль заснований в 1983 році мною. Зі мною ще працює зараз акомпаніатором пан Ігор Мацелюх. Я працюю з тим колективом від початку заснування і до цього року. Значить, це вже, як все буде гаразд, в цьому році, у місяці жовтні, будемо святкувати 40 років. В колективі діти займаються від 4 років, правда, бувають і менші, але в основному від 4 років і доки вони можуть займатися. В основному це йде, поки діти вчаться в школі. Як вже поступають у виші, поступають в якісь навчальні заклади, тоді просто трошки важче з розкладом них, але все одно приходять. Навіть є дівчинка, яка має вже 22, але вона до мене приходить. А коли потрібно ще якась допомога, то і мої випускники теж до нас прибігають, бо співають з задоволенням.
Мене звати Софія, мені 23 роки, і я одна з найдавніших учасниць зразкового вокального ансамблю «НАМИСТО». В «НАМИСТО» я ходжу співати вже близько 16 років, і завдяки Марії Василівні та нашому ансамблю я поєднала своє життя з професійною музикою. Тепер я також маю свій колектив. В нашому колективі мені найбільше подобається наша дружня сімейна атмосфера та професійність наших викладачів.
Особливої якоїсь підготовки, щоб прийняти дітей в колектив, не потрібно. Головне, щоб дітей, ті дітки, які мають не дуже добре розвинений слух, а приходять в 4 роки, слух розвивається. З мого досвіду, діти співали 2-3 звуки, але потім виспівалися настільки, що можна було з ними вже працювати. Але це потрібне бажання дітей, і не тільки дітей, а ще й батьків. Це є просто регулярність. Якщо регулярно будуть займатися, то і буде з того користь. І результат буде певний. Ми співаємо різні пісні. Це в нас є, починаючи з календарні пісні, колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, обжинкові пісні. Потім співаємо пісні до Миколая, співаємо пісні на слова Шевченка, співаємо просто фольклорні народні пісні в обробках і також авторські пісні. Щороку в нас є концерт до Дня матері. Так що ми повністю весь рік осягаємо і крім того, ще ми співаємо духовні пісні.
Ось такий в нас репертуар.
Мене звати Аліна, мені 8 років. Я зі Львова. Я ходжу сюди, бо дуже люблю співати. Ми співаємо різні пісні, і колядки, і щедрівки, і всі різні пісні. Мені дуже сюди подобається ходити, тому що Марія Васильівна дуже добрий вчитель, і я дуже люблю співати.
А дітки приходять сюди з задоволенням, тому що це є колектив, їм тут добре, весело, прибігають. Часом буває так, можна я завтра прийду, а можна ще мені завтра прийти. У нас в колективі добре. Ми їздили з колективом, їздили, наголошую на цьому, тому що так як зараз трошечки є в нас такий час непевний, то ми маємо фестивалі суто у Львові. Ще ми їздили колись на фестивалі за кордон, на конкурси різні. Це ми об'їздили досить багато. Це була Данія, Італія, Угорщина, Чехія, Болгарія, ну, Польща, звичайно, там була в різних куточках. Ну і, звичайно, ми мали концерти і по Україні, і в основному у Львові.
Мене звати Лєра, мені 8 років. Я приїхала із Сум. Я прийшла сюди у прошлому році. Мені дуже подобається співати. У мене таке хобі.
Дуже надіємося, що повернеться час, коли ми знову поїдемо, вирушимо кудись за кордон. Дуже би цього хотілося. В нас колектив досить великий, діти знаходяться один з другим, один з одним дружать, знайомляться, так що їм цікаво, їм весело. Часом їдемо, як їдемо на Гаївки в Шевченківський гай, там взагалі в нас прекрасно, бо тому що діти бавляться різні, крім того, що водять гаївки, ще бавляться різні забави.
Мене звати Софія, мені 17. На намисто я ходжу вже з 5 класу. Зараз я вже є студентка. І що мене тут тримає, це, напевно, ця така прекрасна атмосфера, яка є в нас на заняттях, яка є на всіх наших святах, адже ми колядуємо, співаємо гаївки, робимо різні виступи до Тараса Шевченка. Тобто в нас є різний спектр пісень, і це все дуже подобається. Ми співаємо як стародавні пісні, так і сучасні пісні. І це надихає, це якось відволікає від різних думок. І мені тут добре.
Дітям у нас добре.
І ще хочемо, щоб дітки, які мають бажання, і не тільки бажання, і не тільки вміють співати, але хочуть працювати в колективі і співати, чогось навчитися, прошу приходити до нас.